Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання, друзі. Мене звати Михайло Сулятицький. Я запрошую вас в місто Волочиськ на стадіон Юність. Не найкраща погода для того, щоб грати в футбол. І подивимось, який взагалі буде стан газону в поточному поєдинку. Ну і одразу бачимо, друзі, стартове розташування запорізького «Металургу». Схема 4-3-3. Доволі звична для всіх вболівальників запорізького колективу. Ну і, по суті, ідентична схема сьогодні в агробізнесу, також 4-3-3, за якою підопічні Олександра Чижевського, по суті, проводять майже всю поточну першу частину сезону 2025-2026 років. Тому вже також доєднується до волочиського агробізнесу і команди виходять на футбольне поле, і зовсім скоро розпочнеться, власне, поєдинок між агробізнесом та СК «Металургом». І ось, власне, Сергій Подригуля з Ігорем Юречком та Романом Толочко вирішують, на якій частині поля команди будуть розпочинати для себе цей поєдинок. В атаці господарі. Войтіховський з м'ячем. Виконує прострільну передачу Войтіховський. Господарі намагаються вийти в атаку. Боровський повертає на Сидоренка. Виконує він навісну передачу. Удар по воротах від Войтіховського і дуже близько від площини воріт пробиває Максим Войтіховський. До Богдана Козака, той з м'ячем зміщується в центр. Просувається вперед. Хороша передача вперед від Козака. І удар по воротах від Максима Войтіховського. І Максим Войтіховський опиняється в положенні поза грою. Піднятий прапорець Юрія Кравченка сигналізує про те, що аж занадто опинився в атаці Максим Войтіховський. І Родовський продирається крізь опонентів, мчить лівим флангом Дмитро Іродовський. Входить в карний майданчик, виконує м'яку навісну передачу, яку головою переводить на кутовий Данило Сидоренко. Ну, ось насправді попервах, як біг в атаку Дмитро Іродовський, було таке відчуття, що виконає він доволі довгу передачу, що, власне, він і виконує на лівий фланг. Точна передача на Романа Сливу, вона проходить. Слива навішує. Момент не завершено. Роман Кузьмин м'яко підсікає м'яч.
Але прапорець бокового арбітра завершує цю атаку. Войтіховський проти Савіцького. Зіштовхнулися між собою Войтіховський та Савіцький, і Войтіховський виявився міцнішим. Удар від Романа Толочка влучає в голову опонента Толочко. А даруйте, в спину опонента влучив Толочко. Ну, поки в першому таймі можемо тільки позитивно відгукуватися про дії Ігора Юречка. Удар по воротах, рикошет від Олексія Бандуріна і ще один кутовий для господарів. Дивимось повтор. Ось Войтіховський в оточенні трьох проштовхнув м'яч на Кузьмина, той віддавав під удар. Зараз подивимось, чим вони всі завершаться. І ледь не забиває тут Максим Войтіховський. Навіть своєму щастю не до кінця повірив Максим Войтіховський, що зумів м'яч на цьому кутовому таки дійти до його ніг. І, можливо, через те не зумів акцентовано пробити. Ось тут бачимо боротьбу, зміщення гравців. І ось вдало відклеївся від свого персонального опонента Максим Войтіховський, але не зумів пробити. Толочкові. Хороша атака лівим флангом. Слива навішує. Серія рикошетів і забитий м'яч від Максима Войтіховського. А, друзі, на 43-й хвилині 9-й номер волочиського агробізнесу відзначився забитим м'ячем і запустив, як то кажуть, стрілу удачі та стрілу забитого м'яча високо в небо Максим Войтіховський. А ми дивимось на повтор забитого м'яча. Хороший пас в один дотик від Романа Кузьмина. І знову ж таки, не без рикошету від ноги Андрія Савіцького доходить м'яч до Войтіховського. І той в один дотик в дальній кут воріт Назара Байди спокійно, як то кажуть, кладе м'яч в правий верхній від себе кут. Ну і це означає тільки дві речі. Перше, те, що Агробізнес виходить вперед в поєдинку проти запорізького «Металурга». І друге, те, що Максим Войтіховський в бомбардирській гонці виходить на другу сходинку. На складі агробізнесу поки замін в порівнянні з першим таймом не було, тому там абсолютно все, як і на початку поєдинку. На воротах Роман Підківка. Після цього епізоду Войтіховський на ударній позиції, але не б'є по воротах, виконує передачу на Леня. Лень пробиває, стійка!
І добивання від Богдана Козака. І рахунок стає 2-0 на користь господарів, друзі. І Богдан Козак вирішив, святкуючи цей забитий м'яч своїми колінами, так би мовити, домучити газон, якому сьогодні і так непросто. Рахунок стає 2-0 на користь господарів. І дуже і дуже цікавий початок другого тайму. Одразу удар від запоріжців і забитий м'яч від агробізнесу. Ось тут виглядало, що Войтіховський мав шанс для того, щоб пробивати по воротах і перетягнув, але виконав хорошу передачу на Олега Леня. Ну, а Лень йому не пощастило, влучив у стійку, але, на щастя, для всіх вболівальників агробізнесу першим на добиванні встиг Богдан Козак. І рахунок подвоєно. І десь приблизно півгодини є в Данила Кириченка. Немає порушення правил. Мовчить свисток арбітра. Дивимось повтор. Ось тут Кузьмин ефектно покотив м'яч на Боровського. І знову п'ятою ефектно відігрався Войтіховський. Ну ось якби хоч би вдалося завершити цю атаку ударом, це була б дуже яскрава комбінація. Та й далі на Рудавського. Рудавський виконує навісну передачу. І тут Андрій Зінь стає на заваді траєкторії польоту м'яча. І Рудовський. Кузьмин. Шанс на контратаку. Войтіховський. Чи зможе втекти Войтіховський і пробити по воротах? На ударній позиції Войтіховський і робить рахунок 3-0. Максим Войтіховський, дубль Войтіховського. І ця контратака була розіграна як по нотах на 72-й хвилині. Подвоює доробок забитих м'ячів Войтіховський і потроює перевагу власної команди. І все-таки Войтіховському вистачило швидкісних даних для того, щоб не підпустити близько до себе Ігоря Юречка і забити третій м'яч у ворота Назара Байди. І бачимо, є шанс на хорошу атаку. Зелінський віддавав дуже цікаву передачу, але вона не пройшла. Удар по воротах від Кириченка заблоковано. Близніченко грудьми відкидає на Зелінського. Знову з м'ячем Андрій Близніченко. На Олексія Бандуріна. Нехтій на правому фланзі. Хороше закидання від Бандуріна. Нехтій. Прострілює удар по воротах. Ледь не вийшов в Данила Кириченка. І тут Підківка забирає м'яч до рук. Ми чекаємо на повтор цієї атаки. Ось зовсім трохи забракло Кириченкові, щоб пробити після цієї навісної передачі.
Намагаються абсолютно всіма можливими методами зупинити Войтіховського, але, як показує практика сьогоднішнього поєдинку, це їм зробити не вдалося. Ну і, друзі, на цьому лунає фінальний свисток Сергія Подригулі, який фіксує підсумкову перемогу з рахунком 3-0 Волочиського агробізнесу. Забитими м'ячами відзначалися Максим Войтіховський двічі та Богдан Козак. На цьому, друзі, нашу трансляцію, як і цей поєдинок, завершено. Дякую вам за те, що були разом з нами. Дякуємо за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Професіональної футбольної ліги України. Підтримуйте Збройні Сили України, тому що хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. І обов'язково любіть український футбол, тому що іншого у нас немає. До нових зустрічей. Слава Україні!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.